Всім привіт! Ви на каналі Bubchik. Сьогодні ми приїхали збирати полуницю на поля, от на таку ферму. Pierce's Farm Shop and Cafe. Look, pick your own, це сам збираєш. Кілограм коштує сім дев'яносто дев'ять.
Так, добре, я думаю, вони будуть дерев'яні такі.
А вхід? А да, нам дерев'яні такі давали. Боксики.
Тут в мене руки.
Ну, це, напевно, що... О, ручки
Я взагалі хотіла подивитися на півони, але ми трохи запізнилися, днів так п'ятнадцять.
півонії. Нас не дочекались.
Приходили збирати полуницю.
Доводиться збирати полуницю.
Так що й платити.
Да, два фунта вхід. Але там, де ми були, там платиш за вхід, а потім тобі ці гроші, ну, зараховують, якщо ти не збирав.
Да, так ми. Я не розумію, якщо платити за ціну, там інше було, там тільки на вихідних.
Тому що приходять, їдять і йдуть.
Так давай теж так зробимо.
Розумієш?
Так, значить, ми включилися, всі не можемо поїсти, попробувати вообще, чи вона хороша, може ми вообще не хочемо їсти.
Ну да. Взагалі.
Я це говорю, так що я говорю, як я.
Ну ти го, от же вже і ростуть, бачиш?
Я не час, я не час файний.
От же ж вона вже.
Так але тут вона перекрита.
Так ми сюди і не йдемо, ми йдемо там, де відкрита.
Вона не бабусі всі, всі на, на дачі.
Але так зручно, слухай, нахилятись не треба, ти зрозуміла?
Ну так, вони молодці, бачиш.
Думають про нас.
Да, і про себе. Все, і тепер це моя нова робота.
А там, де ми збирали, там була і смородина, і порічка.
Бачиш, ми тягнули. А як? Тут все закрито, мам.
Ну, десь же ж має б, а он там. Да?
Ну так я не знаю.
Десь ж має бути відкрита, ж не можуть просто брати гроші.
Так тут можна взяти.
Ну так, але нам бажано червону.
Хтось бачить, тут є?
Хтось бачить червону? А хто бачить червону полуницю, пишіть в коментарях.
Ні, я б ще не здала.
Ні?
Попробуй.
Ну, ну, а що мені не здало пробувати? Я хочу здало попробувати.
Попробуй, може, ми взагалі не хочемо забрати.
Угу.
Дивіться, який в мене є шармик.
Вона ще, вона взагалі майже лабубу.
Я не люблю лапу.
Не любиш? Слава Богу. Хоч хтось не любить лабубу.
Так? Я люблю покой.
Ти якраз вдягнулася, щоб збирати полуницю. Соня, отут іди глянь.
Ага.
Але прикол, що тут вже є контейнери.
Тю.
Так як ми платили.
Бо так правильно, Сонь.
Точно забула, що так правильно.
Навіть для тебе помітили, де найкраще, зрозуміла?
Не знати полуницю. Там написано
Як це не їсти?
написано please do not eat before paying.
А-а-а.
Я ж тобі казала.
Але всюди писалося, що можна спробувати. А як ти можеш знати, хочеш ти?
Спробувати можна, але ж не в цілу корзину з'їсти.
А, ні, ну це ясно. Так ми... Я тільки першу їм. І вона, до речі, така собі.
Хороша, тільки як я вибереш?
А, не, не цей, не а, солодка.
Треба полуницю.
Збираємо.
Я збираю маленьку, бо вона смачніша, мама велику мені суне. Отако. Ми зніми, як я відриваю. Деколи воно так відривається, прямо так.
У мене не вийшло.
Чекай.
Давай.
Так беремо. Деколи воно так відривається, ну не о, зараз не вийшло.
Зараз добре вийде.
Да, але вона тоді відривалася без пімтика.
А,
Деколи вона, бачу, так от відривається і відразу без пімтика.
ага. Бачу.
І відразу можна їсти.
Ну, щоб потім не чистити, ти маєш на увазі.
Да, вот.
Помив і все, ну да, зручно.
Підійди сюди. Я не знаю, чи таку можна?
Без пімптика. Можна. Не можна. Якщо вона не рве, все, стоп. Вже не стоп.
Не можна брати?
Ну, вже як вона не рветься, то значить не мучай її.
Я ж так вже.
Дай їй шанс ще порости тут.
Да, давай ще раз. Не зняти, поки не вийде. О, пішло.
Не вийшло. Вийшло. О.
Самаритянин я хороший. Яка пісня? Твою мать.
Ні, маю хотіла взяти кошик, а потім подумала, що і без кошика. Блін, не червона. Червона. Що? Ну то як літає, то не цей. Тікай. Бджоли.
Ну що, Соня, йдеш е, працювати <laughs> на збір полуниці?
Ні. Ну, може, раз все прям не дуже піде, то може і піду. Своєї нової сумки. Будемо, от моя нова сумочка.
На, де тут? На, будь ласка. Де?
Ні.
Так.
Ну, це не воно.
<laughs> Підкинула?
<laughs> Це я сама собі її купила, алло.
Бери.
А тепер ми не можемо її нести, бо ми трошки затупили і ми склали всередину е, ці ручки.
А, ну то пере... Оце, да, бачиш?
Тепер ми отак во зробимо.
Отако, да.
І отак. Могли пересипати, ну ми, ми не шукаємо зараз.
Сонечка, пересип, тому що вони
Ні, бачиш? І воно краще тримає, і воно е, тримає полуницю. От моя нова сумка.
дуже файно, тобі дуже пасує. Колір особливо.
Все, що там носиться, це полуниця.
Ну що, пішли зважувати?
Ну, пішли вже, може ще пару.
Але тут файно, скажи.
Так, далі там, де я тобі.
Ні, тут теж гарно. Там теж гарно. О, йдемо зважувати.
Нам по C C T V і ми покушаємо. Так, склали вже.
Соня, ми не треба сюди заходити?
Хочу подивитися на гортензію. Тут вона збирала тисячу двісті грам. Це десь буде майже десять фунтів.
Тисяч, кіло двісті. Ні, дев'ять п'ятдесят було.
Ну, майже десять фунтів.
Добре.
Зараз попробуємо полуничку. Така що дуже вже така, що без того.
Хочу. Ага.
Та трохи кисло щось.
Зараз цукорком пос... Ні, не треба вже пробувати, достатньо все. Всім па-па.
Всім па-па, ви були на каналі Бубчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.